Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Автівки, квадрокоптери, тепловізори та генератори на передову відправили чергову допомогу. Велика вода, загроза підтоплень в області залишається до кінця квітня. Водопілля дісталось і прибережної зони Черкас, як зі стихією справляються комунальники. Військові технології на столярство, як переселенець кардинально змінив життя. Від Черкащини захисникам доправили нові вантажі підтримки, передав матеріально-технічне підсилення військовим очільник області під час чергової поїздки на схід.
Їдемо сьогодні чергову поїздочку 9 машинами для того, щоб допомогти саме нашим батальйонам територіальної оборони. Ну і, як завжди, не з невеличким хвостиком. Ще бригад 5 зацепимо.
Начальник обласної військової адміністрації разом із комбригом Черкаської тероборони Анатолієм Стуженком відвідали підрозділи, що виконують завдання на першій лінії оборони, а також окремі механізовані бригади, де теж служать черкащани.
Черкащина завжди допоможе, особливо 72-й, знаю, що там наші хлопці теж служать.
За словами посадовця, настрій у наших захисників-захисниць бойовий. Принагідно його ще трохи покращили, доправивши потрібне підсилення від нашої області. Це повнопривідні автівки, квадрокоптери, тепловізори та генератори. Не забули про великодні гостинці від наших громад. Під час цієї поїздки Ігор Табурець вручив захисникам відзнаки від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
Щиро дякую за захист нашої батьківщини, щиро дякую за службу. Разом вперед і залишайтесь прикладом для всіх остальних і для всіх нас. Від мене особисто подякував.
Служу народу України.
Наш Кулібін виробляє от такі чудернацькі вироби, які знищують москалів, я б сказав, ну, десятками. Десятками це точно. Шановні друзі, доброго здоров'я! Доброго здоров'я, земляки! Цей хрест від імені головнокомандувача, від імені, навіть від мого імені, як голови обласної військової адміністрації. Ще Анатолій, ну скажіть, як ви прийняли рішення і як ви тут? Ви просто молодець. Просто молодець.
Це з 16-го року.
Я вам щиро дякую від імені головнокомандувача, від себе особисто. Переконаний, що саме з такими ми отримаємо перемогу.
Телекомпанія
Підтримку ми завжди відчуваємо. Батальйон вдячний голові Черкаської обласної адміністрації за дієву і таку вагому підтримку. Мавіки – це річ дуже потрібна, тепловізори дуже потрібні, це очі. Це очі вдень і вночі, враховуючи теперішній темп війни, без цього практично неможливо.
Окрім того, одному з військових мобільних госпіталів передали два портативні УЗД-апарати та потрібні медзасоби.
Таке підсилення досить потрібне, тому що виконується багато завдач по різним пересувним групам, і дуже великий плюс цього обладнання, що воно є портативним і пересувним, тобто його в будь-який момент можна взяти з собою в будь-яку точку. Да навіть в одній будівлі його можна переносити з першого на четвертий поверх без проблем. Враховуючи, що портативних апарата УЗД 2, ми розділимо їх на дві точки.
Черкащина самовіддано та відповідально тримає фронт допомоги армії ще з 2014 року. З початку повномасштабної війни разом із нашими громадами, волонтерськими та партнерськими організаціями, підприємцями та всіма небайдужими прокладено сотні маршрутів підтримки.
Звичайно, ми звертаємо увагу більше на наших черкащан. Але оскільки черкащани повноцінно проходять службу у різних бригадах, у різних родах і видах Збройних сил, ми намагаємось кожному бути корисним.
Рівень води у деяких населених пунктах Черкаського району знизився, але загроза підтоплень залишається, пояснюють рятувальники та керівництво області. Це залежить, зокрема, від роботи каскаду ГЕС, тобто чи справлятиметься система з об'ємами води. Ще однією проблемою водопілля є матеріальні втрати виробничих і приватних господарств. Про наслідки весняного паводку Вікторія Чорнобривець розкаже.
Одне із сіл Канівщини, розташоване на лівому березі Дніпра, кілька днів тому буквально пішло під воду. Дорогами можна було пересуватися хіба що на човнах. Працівники цієї бази відпочинку не на камеру розповідають про наслідки водопілля.
Оце мій комендантський будиночок.
Це він затоплений, ви якось Трошки стекло, да?
Вже стекло немножко.
Вода зірвала люки, підтопленими опинились майже всі будівлі, а кілька секцій металевої загорожі взагалі знесло. Каналізаційна система не працює, опалення теж, адже система обігріву під'єднана до електромережі. Сезон відпочинку зірвано, додають працівники бази відпочинку. Кілька замовлень вже скасовано. Як бути далі, невтямки. Рятувальники кажуть, рівень води залежить від роботи каскаду ГЕС. Дані оновлюються раз на кілька годин.
Пересувний пункт управління здійснює цілодобовий моніторинг. Раз в 4 години ми орієнтуємося, які відбуваються скиди з Кременчуцького водосховища, з Канівського водосховища, як працює Канівська, Кременчуцька ГЕС. І ми миттєво реагуємо на ті виклики, які у нас трапляються.
Один із варіантів – укріплення берегової лінії. Так, в одному із населених пунктів, що постраждав від водопілля, вибудували дамбу, аби не допустити повторного затоплення приватних садиб.
Пересипаємо піском, який буде із цієї сторони затримувати воду.
У головному управлінні ДСНС пояснюють, ситуація трішки покращилась, рівень води знизився. Для рятувальників роботи додалося.
Підрозділи ДСНС працюють зараз в першу чергу це на оперативне реагування, де є можливість, відкачуємо воду, де ще є необхідність, надаємо допомогу населенню. Евакуацію сьогодні вже не проводили, тобто в цьому не було необхідності. Укріплюємо ми, є пару місць, які згідно планів можливого підтоплення є небезпечними, і враховуючи, що можливий підхід води, ми їх трохи укріплюємо мішками з піском.
Допомагають ліквідувати наслідки водопілля колеги з західних областей. Рятувальники додають, небезпека підтоплень залишається для кількох населених пунктів, розташованих на лівому та правому березі.
Що вода підходить, відповідно, їх техногенно регулюють скиди, які здійснюють електростанції, це контролюється гідроенерго, тому можливі ще певні зміни до кінця водопілля.
До кінця квітня рівень води може підскочити ще на метр півтора, прогнозують спеціалісти. Вже підтоплені близько 40 будинків та 470 гектарів сільськогосподарських угідь. Поки власники приватних домоволодінь та бізнесу рахують збитки, керівництво області заспокоює: державним підприємствам все відшкодують.
Наразі поступають тільки одиночні звернення певних домогосподарств з скаргами щодо того, що там постраждало. Відповідно до визначеної постанови Кабінету міністрів, державні підприємства, які попадають під такі збитки, вони компенсуються на рівні держави. Приватні домогосподарства, звичайно, відповідним чином будуть компенсовані уже місцевими громадами. До цього ми всі теж були готові.
Матеріально-технічні ресурси для відновлення приватних домоволодінь отримали від Червоного Хреста. За період водопілля довелося евакуювати 20 осіб у визначені пункти евакуації. У разі потреби там готові прийняти більше постраждалих. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Від великої води постраждали черкаські пляжі. Про ситуацію вздовж берегової лінії та боротьбу комунальників зі стихією далі у сюжеті.
Черкаси розташовані вздовж берега Кременчуцького водосховища, яке є одним із найбільших в Україні. Тому жителі міста та області вже відчули силу весняного водопілля. Зумовлене воно рясними дощами та воєнними діями на території України. Висока вода завдала проблем комунальним службам, які наразі прибирають пляжі від наслідків стихії, розповідає Володимир Сухомудренко.
На даний момент ситуація трохи поліпшилася, оскільки скинули рівень води в водосховищі, по-перше. По-друге, перестали йшли дощі. За термін моєї роботи взагалі на пляжах такий рівень води був піднятий перший раз. І все розташування об'єктів пляжів тільки в цьому році виявилося вже під водою.
На тепер рівень води знизився щонайменше на метр, проте досі залишається високим. Через водопілля підмито пляжні парасолі, будиночки рятувальних постів, місцями навіть доріжки. Подекуди розмито берег. Завдяки комунальникам вдалося вирівняти берегову лінію.
Працювали бульдозери, які вирівняли саму пляжну зону, зону купання в пологий схил, так як це вимагають правила техніки безпеки. Ну, на даний момент це Трошки зрушилося, ну не критично. Я думаю, що ми справимося з цим, ну, на протязі певного часу підготовки пляжів до пляжного періоду.
Який пляж постраждав найбільше?
Ну, найбільше постраждав у нас пляж Соснівський, оскільки він знаходиться зразу після мосту, після дамби.
Очерет, гілки, водяний горіх та багато іншого доводиться прибирати працівникам комунального підприємства. Зі слів пані Тетяни, найважче боротись із водяним горіхом, адже ручним інструментом не завжди вдається його прибрати.
Очерет і дуже багато цих морських горіхів чи річкових горіхів, яких ще називають чортовий горіх. Да, оце дуже багато його, просто я не знаю, він же ж граблями не береться.
Крім того, комунальники активно готуються до відкриття пляжного сезону, реконструюють пляжні парасольки, будиночки охорони, будують нові перголи та роздягальні.
Ми збільшуємо потроху місця відпочинку для людей, збільшуємо перголи, добудовуємо ще одну частину. Також реконструюємо і зонтики, і роздягальні для людей з інвалідністю. Тобто підготовлюємо пляжі вже до сезону. Роботи додалося багато, але працюємо, встигаємо, стараємося.
Проте у місті вистачає і вандалів, які все це плюндрують, засмічують території пляжів, вигулюють собак і не прибирають за ними.
Дуже погано, що недокурки кидають, де попаде. З собаками гуляють, оце дуже погано. І, ну, а так, урни в нас стоять, і люди викидають сміття, те, що поїли, вони викидають це в смітники.
Змінилось якось ставлення людей до роботи, до вашої безпосередньо за час війни? Чи було до війни якось гірше, а зараз краще чи ні?
Ну, мені здається, що практично так само. Люди ходять, одні дякують за те, що прибираємо, що чисто, інші, наоборот, смітять.
Загалом чимало хто просто не цінує роботу інших, але комунальники, попри тяжку фізичну працю, встигають і допомагати бездомним котикам, годують та лікують тваринок. Тому, якщо ви маєте бажання допомогти, можете звертатись на Казбетський пляж у будиночок комунальників. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Черкаському державному технологічному університеті відбулася зустріч із бійцями 3-ї окремої штурмової бригади. Студенти, викладачі та всі охочі мали змогу поспілкуватися з азовцями, які брали участь у бойових діях, а зараз проходять реабілітацію. Детальніше Ірина Марченко.
Із 15 до 18 року боєць із позивним «Архангел» служив у складі Азову. Торік повернувся, аби обороняти Київ і Маріуполь, де й дістав поранення. Про своє перебування на Азовсталі, побут та ставлення маріупольців він розповів під час зустрічі.
Були люди, котрі явно продавали наші позиції. Були і люди, котрі просто приносили гарячої кави, бо ти там, ну, нема часу їсти, пити, ще щось.
Як і всюди, всюди по-різному.
Зі слів бійця, повертатися до цивільного життя також буває непросто.
Для військового це дуже така колка тема, скажімо так, тому що коли ти бачиш людей, не реагуючих на те, що коїться в державі, так, з однієї сторони це ну, твоя заслуга, а з іншої, то ти бачиш, ну, що їхнє безразліччя.
Азов завжди орієнтувався на молодь, адже вона майбутнє країни, додає побратим Архангела з позивним «Панк», який у 15-му році став на захист України, а в 22-му звільняв Київщину та Запоріжчину.
Ми це розуміємо, ми це знаємо, ми з цим стикаємося. Як це допомагає нам, коли ми бачимо, що молодь займається справою, це тішить тут. Ти розумієш просто, що все це не дарма. З НК дуже багато кого пішло на війну під час повномасштабного вторгнення, кому було по 17-18 років. Люди ідейно заряджені, люди розуміють, хто вони, що вони і на що вони тут.
Наприкінці зустрічі присутні переглянули курс тактичної медицини від парамедика Ореста.
При накладанні турнікету не треба, скажімо так, жаліть потерпілого. Ви маєте розуміти, що в принципі ці знання, які я вам даю, швидше за все допоможуть не вам. Тобто ви не зможете там при якомусь серйозному пораненні накласти собі той же самий турнікет, швидше за все. Тобто це врятує швидше не ваше життя, а життя вашого побратима.
Викладач ЧДТУ Олександр Марченко прийшов послухати військових та поставити свої питання.
Та управління Черкаського державного технологічного університету.
Каже, зустріч зацікавила та дала нові знання. Такої ж думки й ректор Олег Григор.
Почув думку бійця, відповідно його враження і про дану ситуацію, яка в країні, про дані події, і також дізнався для себе про те, як потрібно надавати першу медичну допомогу в екстрених ситуаціях. Ці зустрічі є досить актуальними, тому що вони дають людям можливість більше дізнатися про те, що відбувається, і, відповідно, бути більш обізнаними.
Зустрічі з бійцями і патріотичне виховання дає можливість задуматися молоді, що потрібно навчатися. І основне завдання зараз – це тил, це чудові знання, які потім будуть використані під час відновлення України після війни.
Організувала зустріч черкаська спілка «Саппорт Азов». Зі слів її голови Сергія Небоги, волонтерський кістяк організації становлять азовці, що проходять реабілітацію та попри серйозні поранення продовжують допомагати.
Взагалі це надихає. Це гарний приклад нам, тим, у кого є руки, ноги на місці, у кого бомби не літають і хто просипається під теплою домашньою ковдрою. Це гарне таке нагадування, що ми повинні робити в 3 рази більше, ніж вони. Вони своє вже зробили. Тепер наша черга.
Керівниця проєкту «Велике серце» цивільного штабу допомоги Ірина Шведенко прийшла сьогодні побачити доброго знайомого Архангела. Вона стверджує, залучення військових до громадського життя позитивно впливає на їх відновлення.
Людина, яка була постійно зі зброєю в руках, яка постійно розуміла, що від неї дуже багато чого залежить, коли вони попадають в лікарні, їм дуже важко змиритися з тим, що зараз він не може нічого.
І хлопці, які проходять реабілітацію або там починають з лежачого положення, приходять в стояче або в ходяче, вони починають волонтерити. Оцим людям їм треба розуміти, що вони потрібні. І от Саппорт дуже класно робить те, що він поранених бійців збирає до кучі і держить їх в ресурсі, в тонусі.
У межах проєкту зараз збирають кошти на автівку для перевезення поранених воїнів.
Ми їх доставляємо на поїзд, на військово-лікарську комісію. Будь ласка, підтримайте цей збір, це дуже необхідно. Вже зібрали половину потрібної суми, тому долучайтеся.
Реквізити збору «Великого серця» та QR-код для допомоги бійцям 3-ї окремої штурмової бригади ви бачите на екрані. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
20 квітня – День подяки волонтерам. В Україні волонтерський рух набрав обертів у 2014-му, коли почалась антитерористична операція на сході країни. До сьогодні чимало людей займаються доброчинністю, підтримують внутрішньо переміщених осіб та військових, що боронять країну.
У Симоненківській бібліотеці презентували тематичну виставку робіт юних черкасців, які малювали міських волонтерів. Експозицію помістили у виставкові стенди, які видно з вулиці.
Присвячена вона нашим воїнам-захисникам, які боронять нашу Україну. Ця виставка організована учнями арт-студії «Глорія». І що цікаво, що на цій виставці ми можемо побачити людей, жителів нашого міста, які тут проживають, але наразі захищають кордони нашої України.
Крім того, у бібліотеці провели захід, під час якого подякували своїм колегам, які невтомно волонтерять з 2014 року.
Оці всі місяці і цей рік повномасштабної війни він показав, що саме волонтерський рух є базовим і є дуже фундаментальним. Не все може держава вирішити, а можуть вирішити люди. І в нашому колективі також є такі люди. Це завідувача аналітико-методичним відділом Надія Філахтова, завідувачка сектору краєзнавства Ольга Стокоз, її рідна сестра, провідний бібліотекар відділу читальних залів Руслана Стокоз.
Волонтерить і пані Катерина Вербівська, яка часто організовує просвітницькі заходи. Серед присутніх і черкаські люті бджілки та наш батальйон. Пані Тамара та Ольга навіть не сподівались на такі слова вдячності.
Допомагаємо, ми взяли майже весь фронт, працюємо із ВПО, внутрішньо переміщеними особами, допомагаємо діткам, але основний напрямок – це наші військові захисники, які захищають нашу країну. Тобто ми працюємо із пораненими військовими, які знаходяться на лікуванні в нашому місті, і ми допомагаємо батальйонам, ротам, особисто, хто до нас звертається.
На нашому волонтерському хабі ми займаємося плетінням кікімор, які конче необхідні нашим хлопцям, розвідникам, снайперам. Вони дуже нам допомагають, вони Ну, просто дуже потрібні нашим хлопцям.
Крім того, люті бджілки щочетверга частують захисників різними смаколиками. Волонтерки звертаються і до міських закладів громадського харчування.
Ми хочемо залучити заклади харчування міста Черкаси, і деякі вже включилися в цю акцію, тобто виділять від їхнього закладу обід вдячності для наших військових. Тому якщо мене хтось почує із наших власників, наших закладів харчування, ресторанів, кафе, будь ласка, залучайтеся, виділіть 3-4 порції для наших бійців.
А знайти лютих бджілок можна у соцмережах. Пані Надія Філахтова щодня після роботи йде плести сітки та кікімори. На волонтерському фронті жінка з 2014 року разом з іншими черкаськими павучками допомагає військовим та наближає перемогу. Найбільше, що мотивує – подяка бійців.
За покликом серця, мабуть, як і всі українці, коли от трапилась така біда, кожен підставляє своє плече, руки. Дякують кожного разу, коли ми туди передаємо. В нас стіни у прапорах, де хлопці розписуються, подяки. Ну, дуже, дуже приємно і ми їм вдячні.
Волонтерський рух в Україні з 2014 року масштабувався та став справою честі для багатьох українців. Недарма жартують про те, що волонтер може знайти, придбати, привезти, передати все, чого потребують військові. Адже в цьому наша сила. Разом обов'язково переможемо. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Не кожен із нас медик або військовий, проте кожному українцю необхідно знати та вміти застосовувати базові правила надання першої домедичної допомоги, адже лічені хвилини після поранення можуть вирішити долю постраждалого. Розуміючи це, в одному з черкаських коледжів організували навчальний тренінг.
Навчитися зупиняти кровотечу та накладати турнікет прийшов Владислав. Каже, він тут, аби уникнути помилок, які можуть дорого коштувати в майбутньому.
В цей тяжкий час ціна похибки при наданні першої медичної допомоги може стоїти життя вашого близького чи знайомого людини. Мало що може статися у воєнний час. Чи прилетить ракета, чи, не дай Бог, потрапити на військові дії.
Ігор на тренінгу вперше. Він теж переконаний, такі навички особливо актуальні зараз.
Наш час дуже непередбачуваний, він міняється дуже швидко і можуть бути різні ситуації, і нам ці навички, які ми набудемо, вони стануть дуже доречними, щоб кожен міг врятувати, наприклад, свого товариша, там, навіть незнайому людину, врятувати йому життя.
Навчати студентів приїхав інструктор Євгеній Калашніков. Він працює в Черкаському центрі готовності цивільних, де проводять безкоштовні заходи для всіх охочих. Сьогодні розповість про алгоритми надання першої домедичної допомоги в умовах воєнного стану.
Конкретні навички саме сьогоднішнього курсу – це зупинка масованих критичних кровотечі, власне, розібратися, що до чого відноситися, навички, як вірно спакувати собі індивідуальну аптечку і також розвіяти певні міфи про домедичну допомогу, тому що, на жаль, зараз є досить багато непрофесійних інструкторів, які просто на цьому заробляють кошти, але не дають конкретні, правильні, сертифіковані протокольні навички.
Зараз кожному українцю важливо опанувати вміння правильно й ефективно надати першу домедичну допомогу, аби використати необхідний час із користю для постраждалого, додає інструктор.
Ці навички, вони забезпечують стабілізацію постраждалого до прибуття медиків в епіцентр події. І, відповідно, перші хвилини – це дуже важливо. Тобто краще допомогти в перші хвилини не медику, ніж чекати там 20-30 хвилин на медичну допомогу, яка буде перевантажена, якщо будуть якісь військові дії.
Ознайомлення та відпрацювання навичок надзвичайно важливі й для підлітків, переконаний директор коледжу Руслан Красовський.
Щоб вони не панікували, щоб вони чітко розуміли, що треба зробити, щоб зберегти своє життя або життя людини, яка попала в таку ситуацію. У нас відпрацьовується в рамках місячника з охорони праці. Ми тут надаємо і інформацію для наших студентів з точки зору техніки безпеки, безпеки життєдіяльності.
Долучитися та опанувати нові знання можуть усі охочі. Дізнатися про тренінги можна на сторінках у соціальних мережах Центру готовності цивільних, який є у багатьох містах України. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.
Військові технології на технології різьби по дереву змінив киянин Віктор Вовненко, який нині мешкає у Старосіллі на Городищині. Чому обрав для себе столярство, знають наші кореспонденти.
Я завжди прорізаю ті, що потрібно, щоб потім можна було углублятися, да? Ну от, допустим. Ну я ще не сказав, що треба зажимати заготовку, так? От. Тобто тут ми бачимо листик туди вовнутрь входить, значить, ми будемо його. Ну, так як треба ще глибше, то тоді вже іншими стамесками.
Ось так під вмілими руками майстра шматок звичайної деревини перетворюється на витвір мистецтва. Звісно, процес цей тривалий, кропіткий, затратний, проте результат того вартує. Трохи більше ніж 10 років тому київська родина Алли та Віктора Вовненків придбала садибу у селі Старосілля, що на Городищині.
Місцина сподобалася відразу, як сюди потрапили, і своїм рішенням вони не розчаровані і донині. Для господаря обов'язковою умовою була наявність приміщення, яке можна переобладнати під майстерню, бо ж уже тоді його, інженера-технолога одного з великих київських підприємств, захопило різьблення по дереву.
Я технолог сам по обробці металу, а група була, яка технологічний контроль. Тобто це консультація конструкторів, перевірка документації на те, що можна її зробити чи не. І таке, коротше, от. Ну і там закінчив я головним технологом КБ «Луч». 10 років почти останніх. Да. Так що до Стугни Пето дуже багато я причасний, так ото лупить. Щас. Там була Стугна, це ствольної артилерії. Були бар'єр 2В, це вертольотні варіанти. Коротше, розробок було багато.
Як розповідає Віктор Петрович, різьбленням у родині ніхто раніше не займався. Його ж, на перший погляд, дивне бажання захопило після першого Майдану, активним учасником якого він був.
Після Майдану, першого Майдану. Я говорю, в першому Майдані ми дуже активно участвували, там ходили по тим кругам до Верховної Ради, там те саме, во время штурму були там, як люди питали залізти на Верховну Раду. От. І так, от що то тоді случилось, що я говорю, що в мене було буквально пару листів, ножик, і з того почалося. Тоді що то, як попробував, мені сподобалось. І почав потрошки щось робити. І тоді мені попала, ну, книжка Нецьке. Нецьке це маленьке, це в мене велике, а в принципі вони це для кисета. От. В противовес кисету з табаком вішали. І воно в них в Японії розвилось до такої степені, що тоді кожен багатий вважався, чим лучший мастер виконує. Тобто це вже пішло в престиж, у якого хорошого мастера зробити фігурку. От. І воно так пішло, ну не менше там у них. Я там почитав, і там з картинок, які там є, це чотири бога щастя.
Нині роботи Віктора Вовненка, які він переважно дарує, зберігаються у родині доньки, у місцевих музеях. У власному домі багато інтер'єрних речей нагадують про захоплення глави сім'ї. Нещодавно громадський простір «Макітра», що у селі Чижівка, де, власне, і побачив світ Віктор Вовненко, отримав стилізований подарунок – макітру з зображенням козака Мамая. Це один з улюблених персонажів майстра. Хоча аспекти його робіт дуже різноманітні, як і матеріал, з яким працює.
Це і клен, і яблуня, і дуб, і осика. Все, що трапляється, оживає під умілими руками майстра, спочатку з'явившись в уяві.
Значить, починається з малюнка. Ось, ну, я малюю на шпалерах. На обратній стороні шпалера дуже удобно, багато є. Це. А тоді переноситься на кальку. З кальки, значить, підставляється туди копірка. Ну, я обично, в мене такі, ну, є іголочки. От такі теж. Такі. Ну, я сам наробив таких. Удобно, що раз приколов, щоб воно не їздило, і переноситься на дерево. А потім цим фломастером наводиться, щоб нормально було.
На Городищині планують розпочати цикл майстер-класів для молоді, яка цікавиться саме цим видом творчості. Віктор Вовненко готовий поділитися своїми уміннями і досвідом.
Такою команда Ельдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.